Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня. Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. З Різдвом Христовим. Всіх вітаю, хто святкує, хто не святкує, і вам всім бажаю. Нехай у вашому домі панує мир, любов, Божа благодать, щоб ви не знали ніколи горя. Будьте здорові! А зараз всім смачної кави та смачного сніданку. Знаєте, є в мене варенички, ще можна піджарити. Не хочу на ранок. Все як зазвичай. Гарячі бутерброди зробила, та й зараз посмакую. І не знаю, що далі. Мабуть, поранка. Сьогодні в нас на дворі не було, але показує, по телефоні дивилася, мінус 10. Ну, в хаті особливо не відчувається, тому що газ вчора включила, то палила грубку, а це вже не хотіла нести дрова, ото сміття все. <laughs> Тому що після тих дров завжди є сміття. Що ж, сніданок, всім запашної кави. Вийшла на двір, несу Джексонові їсти. І що я вам скажу? Ого-го, в носі злипається. Зараз подивимося, скільки градусів. Джексон, ти в нашій родині снідаєш другий. Друзі, 10 рівненько. Що по хвіртоці, поламав тільки оці тонкі патики. Все, що грубе я забивала, все поки стоїть прочненько. Курам дала. А гляньте, ті двоє перелетіли. Качур і качечка ходять по ту сторону сітки. Правду ви кажете, вріж, Люда, крила. Вріж. Ну, вже не сьогодні. Оця красотка снідає, гляньте як. <laughs> Точно, що красотка. Знаєте, друзі, щось мені хочеться такого незвичного. Ну, на просторах інтернету полистала і знайшла таке приготування, таке блюдо. Зараз вам покажу. Готую перший раз. Така відварена, ой, картопелька в мундирі.
Таких три штучки. І розрізаєш її, так, друзі, на четверо. Не знаю, що з цього вийде, але пробуємо. Так. І ще гаряча. Духовочку вже включила. Шукаю вилочку. Вилочку. І отака. Трішки приминати картопельку вилочком треба. І сюди класти по такому кусочку масла. Такому зовсім невеличкому. Так його знову собі його перемняла з цим маслом. Трішки присолити. Тепер потрішки твердого сира. І зробила таку начиночку. Грибочки з цибулькою, трішки курячої грудиночки м'яска і твердий сир. І це все зверху накладаю. Звісно, це треба, щоб воно не розпадалося. Люблю щось нове отаке пробувати. Що з цього вийде? Будемо бачити.
Хочу всю викласти начинку. Нащо вона мені, щоб залишалася? Попіднімати, де попадала. Така буде смачненька картопелька. Тепер ще трішки сиру, зверху присипаю знов сиром. Небагато сиру. Сир продукт не дешевий. Можна більше, але є таке але, друзі. Все. Так в мене вийшло. Кладу в духовку буквально на 5 хвилин, тому що все гаряче і все готове. Така краса в мене вийшла. Таке незвичайне щось. Взяла собі ще два кусочки сельодочки. І зараз спробую. Не люблю на камеру їсти. <laughs> Вибачайте. Друзі, спробувала. Так, сирочок тут тягнеться. Смачно. Ну, більше можна масла. Масло взагалі погано відчувається. Я поклала дуже маленький кусочок. Більший кусочок масла, більше сира. Як то кажуть, маслом кашу не спортиш. В цьому випадку точно. І, можливо, можна в цю начинку, в ці грибочки, ще додати трішки майонезу, щоб воно було таке соковитіше. А загалом смачно. Пробуйте. Тільки врахуйте ці нюанси, про які я вам сказала. Що ж, друзі, всім хочу побажати гарного, такого затишного, сімейного, святкового вечора. Будьте здорові та Богом хранимі. Будемо чекати колядників, якщо вони будуть, а можливо, і не будуть, тому що в нас в селі зовсім мало дітей. Будьте здорові та Богом хранимі.